Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про обрізку виноградного куща, догляд за яким я демонструю вже декілька років. Практично від самої, від самої посадки. Не пам'ятаю, чи показував саме його посадку, але пам'ятаю, що показував обрізку після першого року росту. Посилання буде в описі. Потім я навіть ем, на наступний рік, здається, обрізав його. І навіть одне відео зняв, де я польською мовою показував обрізку цього куща. Також посилання буде. Все можете прослідкувати, плюс-мінус розвиток м, саме цієї рослини впродовж декількох років. І це є насправді моєю метою показати саме не тут якийсь кущ, там якийсь кущ, а саме кущі впродовж довгого періоду росту, щоб ви могли собі подивитися, як що до чого, де працює. От. Це сорт винограду пам'яті вчителя. Колись була нова форма, тепер вже досить перевірена форма. Стійкість до морозу на середньому рівні, потребує укриття, стійкість до хвороб. Ну, у мене вище за середню, можливо, середня. Тобто, якщо нормально обробити, все-таки хвороб не буде. Якщо пробувати менше обробляти, то під кінець сезону може прихопити оїдіум. Але це не страшно, тому що урожай достигає рано і лоза достигає також дуже рано. Починає вже в хороший рік в середині липня дозрівати. Дуже хороший рік до, до початку, на початку серпня, до середини серпня вже повністю дозріла лоза. У мене бувало. На ньому, на, от, на пам'яті учителя, головне не допустити гроновий оїдіум. Тут я мене цього року я не мав можливості так доглядати за виноградом. І тут прихопив гроновий оїдіум. Бачите, от навіть є деякі е, грона залишилися. Я їх навмисно не забирав, щоб показати. От, він тут в мене був. Кажу, не було можливості цього року добре його доглядати за цим сортом. І взагалі за всім виноградом. Це відео буде таке більше розмовне, не буду вдаватися в деталі, а поговорю про загально, про сезон, про, про все на світі. Тобто, запрошую. Ем, цього року сезон був досить важкий у нас. Тепла не вистачало, була надмірна вологість і ранні сорти достигли в період середніх сортів. На більшості ранніх сортів все-таки лоза дозріла, на середніх сортах лоза подозрівала не дуже, але все одно плюс-мінус може все, можна все виправити. На цьому кущі, як я вже казав, на цьому саме сорті лоза дозріває досить добре. З цим проблем майже ніколи не буває, і урожай також знімаємо досить рано.
Тут в мене формування винограду. Я спочатку хотів робити зі зміщеною зоною плодоношення, десь там на боки його розкладати, але потім тут в мене змішана посадка, різні сорти, воно так і в середину почало завертатися. І... Тобто замість зміщеної, зміщеної зони плодоношення в мене вийшла стандартна, тобто нема ніякого зміщення, кущ над собою, по боках, де є місце на шпалері, там і кладу лозу, переважно також ще <laughs> все коригують, звісно, що приморозки. Через це я і буду залишати запас, зараз про це поговоримо. З чого починаємо обріз, обрізку старого куща? Ем, я переважно дивлюся спочатку на низ рукавів. Що в нас є, і так приблизно прикидаю, де в мене є перша лоза. От маємо от, <clears throat> молоденький рукав. Напевно, минулого або позаминулого року я його залишив. Тобто це пішов рукав на заміщення, на якому я маю тут дві лози. Одна лоза тут, досить непогана лоза. І завжди потрібно також до кінця продивлятися лозу, бо лоза може бути, майте на увазі, лоза може бути знизу хороша і мати якийсь може метр, а може пів метра навіть. І чимось закінчуватись, бути обломана або потім тонка робитись. Тобто лозу потрібно перевіряти практично до кінця на предмет того, що вона достатньо є підходяща за параметрами товщини і, <laughs> звісно, що на рахунок того, чи вона визріла. Отут в мене визрівання пішло до цього місця, і я поки що його так і обрізаю. Тобто, де визріло, так і обрізаю, якщо проблемний рік, так як цього року. А потім вже м- довжину я буду коригувати остаточно весною. Може обрізкою, або може просто виламуванням пагонів. Тобто м- краще залишити більше, ніж менше. І краще залишити більше, ніж менше, навіть в плані того, ем, в кількості плодоносних лоз. На цьому кущі я не залишав ніколи сучків заміщення. Я дуже не дивлюся на полярність і я не намагаюся робити так, щоб рукави були не зарізані. Що означає зарізаний рукав? Зарізаний рукав – це коли ми залишаємо багато зрізів. Отут, наприклад, один зріз, отут, наприклад, один зріз, тут ще один зріз, і не витримуємо полярності. Полярність – це в, в плані, ну там є багато різних <laughs> визначень, тобто навіть не полярність, тут має, я маю на увазі плин соку. Вважається, що потрібно витримувати всі зрізи на одній стороні рукава, а плин соку нічим не перешкоджати. Ну, у мене тут плюс-мінус, ну нема, тут не витримано, розумієте, я його і не витримую. Чому я не витримую полярності? Та тому що я переважно м- рукави вкорочую до кінця і виганяю кожні декілька років нові рукави. Я вже про це говорив неодноразово, але постійно потрібно нові матеріали, бо нові люди підходять, можливо, старі відео загубилися і так далі. Тобто я не витримую, я не, я заміщую постійно рукави. Я їх не намагаюся зберегти якомога довше, я Якщо в мене є лоза, відповідно, чим нижче, тим я її буду використовувати. Я ніколи не буду намагатися зберегти оцей старий рукав. Ем, фактично, що ми можемо зараз зробити ось цим молодим рукавом? Я можу обрізати отут, і тоді ми отримаємо дуже сильне омолодження. А я можу обрізати, в принципі, отут. Тоді я отримую ще одну додаткову лозу плодоношення. Для чого я це роблю? Та для того, щоб мати запас на випадок того, якщо я його, наприклад, якусь з цих лоз облома, обламаю при укритті, відкритті. Е, і також на, потім на період мені потрібно ще одну, можливо, буде лозу на період е, зворотніх заморозків. Щоб залишити запас, якусь запасну бруньку заміщення чи таку просто бруньку, бо, ну, бо в мене тут зворотні приморозки, вони дуже сильно вирішують ситуацію, вони дуже впливають на загальну картину виноградарства. Тобто тут маємо рукав, обрізали все зайве, що, що йшло сюди, тут потім забираємо це все, ну це нюанси. Не будемо про це говорити. От. Далі маємо ще один рукав. І тут багато плодових лоз. Дивимось спочатку на оцей нижній рукав. Тут маємо одну лозу. Сподіваюся, що видно. Оця лоза. Зараз заберу зайве. Тут була ще одна лоза. Тут маємо рукав і дві лози. Одна лоза йде тут, вона не є крайня до землі. І маємо ще одну лозу отут. Я сподіваюся, що видно. Оця вже є крайня. Але ця лоза мені не подобається, тому що вона, по-перше, визріла тільки до сюди. Тобто це має метр, ми її вкласти фактично не можемо. Дуже нікуди. Не буде зони плодоношення. Зона плодоношення буде тут, а нам потрібно її десь в іншому місці буде. Тому ми цю лозу вкорочуємо на максимальну довжину визрівання. І можемо її тут або забрати, або залишити як запас. Я все-таки залишу на запас, можливо, потім переведу все-таки цей рукав на цю лозу, але я думаю, що я її потім виріжу на весну. Але я її залишаю поки що на запас. А сам рукав ми переводимо на оцю хорошу лозу, яка визріла, я бачу, майже до кінця. До останнього дроту вона точно визріла. То забираємо тут. Зверніть увагу, одна також з, один з нюансів обрізки – це те, що потрібно завжди залишати пеньок на лозі. Приблизно я пеньок на довжину роблю на півтора довжини, на довжину півтора діаметра нижнього, нижньої лози. Тобто оцей рукав півтора довжини, це приблизно отакі три до чотирьох сантиметрів. Бо якщо обрізати при середині, при основі, то воно буде всихати всередину. Якщо обрізати з пеньочком невеличким, то пеньочок просто всохне, і тут канали, по яких йде сік, не будуть від цього всихати всередину і не будуть блокуватися.
От. Таким чином ми збільшуємо, покращуємо плин соку по кущі повністю. От маємо тут одну лозу на цьому, на цьому рукаві і другу лозу, яку ми будемо потім використовувати. Зразу біля цього рукава маємо сусідній рукав, оцей, який, як бачите, має роздвоєння всередину. І я це роздвоєння одразу заберу, навіть на нього дивитися не буду, бо мені потім незручно би його і так було обрізати. От. І тепер дивимось, можемо собі глянути на цей рукав. Він тут має якісь сохлі частини. Ну, бачите, все обрізаємо на пеньочок. Цей рукав вже є зарізаний фактично, в цьому місці він вже є зарізаний декілька разів, але оскільки я тут не маю хорошого заміщення, я його ще використаю цього року. І, як, як можете здогадатися, переведу його, звісно, що на цю хорошу лозу отут. А це все інше просто буде відрізатися. От таким чином. Тут все старе також можна підчистити, пеньочок обов'язково залишили. Старі пеньочки можна чистити, можна не чистити, як хочете, я підчищаю деколи. Пасинок обрізаю. Маємо лозу, дуже хорошу лозу на наступний рік на плодоношення, яка визріла також, ну не так далеко, але, але достатньо. Вона визріла в нас до, приблизно до сюди, навіть до сюди. То, але все одно цей, цієї довжини нам повністю вистачить. Ось така лоза плодоношення вийшла. Хотілося б трішки довшу, звісно, але яка є, така є. Щоб краще було видно загальну картину, я вам покажу також інакший, інший процес. Отак робиться. Так ми забираємо старий рукав. От, бачите, і тут лоза досить погано визріла цього року. Але це також і моя вина в цьому. Тут маємо цей рукав, бачите, погане визрівання. Цей рукав. Оцю частину ми зараз також заберемо. От. Де краще все видно. От, ми показуємо виноградарство експериментальне в умовах Львівської області, без зайвих прикрас. Контент в мене низькодопаміновий, тобто я не, не збираюся, не хочу тут нікого розважати. А так собі говоримо просто про те, як доглядати за виноградом в домашніх умовах. От. Бачите, підчистили, все забрали. Фактично, фактично, що. От. Бачите, вже зразу набагато краще видно, що ми робили. Маємо одну лозу, другу, третю. Отут, напроти мене. Тоді оця визріла сюди. Ми її от продемонструємо. Далі.
Тут маємо ще один рукавчик і лоза, яка мала би йти на заміщення цього року вже, але вона не визріла. Вона визріла тільки десь, навіть не знаю. Вона практично не визріла. Тому, якщо така лоза не визріла, ми її обрізаємо на заміщення, отут буквально на декілька бруньок. От. Також, якщо на рукаві щось в бік йде, то можна на невелике заміщення залишати. От із цього ми потім будемо формувати нові рукави. Все забирається. Далі. Бачите, маємо ще один рукав. Легенько його підчистимо від всього непотрібного. Ну, це вважається не допускає, ну, це отаке бажано не допускати, коли ми зарізаємо рукав, тому що тут вже блокується потік поживних речовин. Рухаємося по рукаву зверху, знизу вверх. Бачимо, одна лоза визріла сюди. Тобто є невелика плодова лоза, не найкраща, але не критично. От. І маємо далі ще одну лозу. І фактично, що ми можемо зробити? Ми можемо обрізати отут, можемо обрізати отут. Е, точніше, залишити дві лози. У мене є спокуса залишити цю лозу верхню, але я цього робити не буду, тому що, як бачите, тут викривлення йде рукава, мені незручно буде потім з ним працювати, тому що я, тому я все-таки його не пошкодую і заберу цю лозу. Так, таким чином ми її звільняємо, але це залежно також, як звільняти лозу, залежить дуже від типу підв'язки. І маємо цей рукав, от, з однією лозою також плодоношення. З цього боку маю багато тут рукавів, багато лоз. І тут потрібно показати трішки ближче. Маємо ще один рукав, який, як, як бачите, я його також зарізав дуже сильно. От він тут в мене є зарізаний, старий, має розгалуження, але я на це уваги не звертаю, тому що я його буду старатись замістити за декілька років. Поступово за декілька років. Також, як бачите, оце все листя, всі якісь грона, всі якісь речі, ми будемо його все згромаджувати і звідси вивозити. Потім легенько перекопувати і закопувати на зиму виноград. То цього всього після завершення робіт на винограднику бути не повинно, тому що це всі патогени і зайвий інфекційний фон. Добре, маємо оцей рукав, дивимось, йде вниз, маємо одну дуже хорошу лозу тут, практично ідеально, визріла майже до кінця. І по іншій частині роздвоєння маємо одну не дуже лозу тут і одну досить хорошу лозу тут.
Що ми зробимо? Ми одразу позбуваємося оці, цього роздвоєння і позбуваємося оцієї частини. І переводимо оцей верхній, верхній розгалуження рукава на цю лозу тут, а сусіднє також. Тут залишаємо коротку лозу плодоношення, або навіть ліпше сучок заміщення невеликий. І тут оцей продовження цього рукава, який йде далі, на якому ми взяли урожай, ми переводимо от на цю просто одну лозу, яку бачимо тут. Тепер це все, звісно, що просто забираємо. От звільняємо нашу шпалеру від минулорічної лози. Бажано не кидати на землю, так як я кидаю. Бажано зразу на все пакувати на тачку, щоб потім не треба було збирати, але я зараз не можу цим займатися, бо тут інші пріоритети, треба показати обрізку. От. От, і приблизно на наступний сезон зразу покажу, будемо вкладати лозу отаким чином. От. Все. Бачите, чого ми досягаємо. І потім знову тут щось виросте нам перша лоза, яку ми залишимо, тут буде наше плодоношення. І оце це весь запас. Тобто це забагато на цей рукав навіть. Бо тут ми залишимо потім що? чотири, можливо, п'ять плодових пагонів. От. І з такого куща можна буде брати, можна буде брати приблизно до сорока кілограмів урожаю з одного куща на цій двоплощинній шпалері. Але це, звісно, що потрібний, потрібен відповідний догляд, відповідні знання, підживлення, обробка від хвороб і так далі. І залишається в нас що? Тут ми вже трішки похазяйнували. Оцей рукав ми обрізали, зараз побачите краще. Залишається в нас оцей один рукавчик. Тут маємо. Він також і досить в мене зарізаний. Дивимось на нього. Маємо тут розгалуження. Маємо першу хорошу лозу, яка визріла ідеально. Зразу за нею обрізаємо. Сучків заміщення, як бачите, я не залишаю поки що. Я сучки заміщення отримую з кореня. От цього року, кажу, не вслідкував, бо мене не було. Ем, далі маємо тут ще одне розгалуження, на якому є одна лоза погано визріла. Тому оцього розгалуження, бачите, я не знаю, чи вам добре видно. Маємо одне розгалуження, тоді тут є ще й навіть роздвоєння, розтроєння. Оцього, що йде всередину, ми його позбуваємось. Фактично, тут, якщо брати в загальному, то це не є така дуже помилка, тому що в нас потік поживних речовин йде з зовнішнього боку, от, а зарізаний рукав є всередину. І тут також з зовнішнього боку, а зарізаний він є більше вверх всередину. Тобто все-таки поживні речовини якось знайдуть собі шлях, як рухатись далі.
От тут все забираємо, все забираємо, все. Бачите, одразу, бачите, як зразу все починає бути видно. Ну, обрізка вона не є такий довгий процес, якщо про неї не розказувати, не говорити. Тобто обрізати кущ можна отакий за, буквально за десять хвилин, навіть менше, якщо нормально вчитися обрізати швидко. О, тут звільнив вже зону плодоношення, дивимося, що я тут маю далі. І на цьому рукаві маю одну дуже хорошу плодову лозу. Можемо лишити невелике заміщення, якщо маємо лозу, яка погано визріла. В принципі, тут не зашкодить це заміщення. Маємо відсохлу частину одну. І тоді, як бачите, якесь відгалуження, яке нам не потрібно, ми його пенькуємо. Якщо не хочемо використовувати, то пенькуємо буквально от на діаметр лози. Зріз на діаметр, точніше пеньок на діаметр лози. І далі, бачите, продовження цього рукава йде по, на досить хорошу лозу, яку ми, звісно, і будемо використовувати для плодоношення. Зараз я її гарненько обріжу. От, бачите. Все забираємо, щоб не заважало. Забираємо, щоб не заважало. І тут маємо от досить хорошу лозу, яку ми будемо використовувати. От, звільняємо її. І вона визріла тільки до, це, до цих пір. Ще має якісь розгалуження незрозумілі. І щоб показати знову все наочно, тут підійшли вже до іншого куща навіть, показати все наочно, як воно на наступний сезон буде виглядати, я вкладу оцю лозу на шпалеру. Прошу. Отак воно буде виглядати. А ці лози десь підуть туди, тут, туди, тут ми все заповнимо нашим виноградом, і отак будуть рости потім пагони доверху. Також, звісно, що зараз ми цього вкладати ще нічого не будемо, ми будемо вкладати його на землю. І як бачите, не потрібно нічого пригинати, рукави лягають на землю все самі повністю. Отак його будемо вкривати. Проблем абсолютно ніяких нема. Кладу поки що ще знову вверх, щоб не заважало прибирати знизу. І залишився в нас фактично тут один рукав. Також старий досить зарізаний рукав, який, я вам гарантую, на наступний сезон досить непогано себе покаже, незважаючи на всі ці отут зрізи. Маємо от низ, роздвоєння тут, що не зовсім правильно, і одну хорошу дуже лозу тут. От ця.
І на іншому роздвоєнні також досить хороша лоза, яка не дуже добре визріла, але все-таки достатньо. До ц-, до цих пір визріла і вже нам цього буде досить. І робимо два зрізи за цією лозою і за цією лозою. Цього всього нам не потрібно. От. І маєте наочно дві лози, які ми будемо використовувати як рукави потім. Звільнимо їх. Вона визріла мені десь приблизно до цих пір. Ця визріла десь приблизно сюди. Все. І будемо вкладати їх, можливо, навіть отаким чином. Цю, можливо, десь сюди, а можливо, навіть е, зробимо підсилену ланку плодоношення. Таким чином. Дві лози зразу. Для того, щоб тут могти на цій частині взяти більше урожаю і взяти його якісніше. Яким чином? Та таким, що чим більше, по-перше, запас і молодої, і старої деревини, тим більше краще виноград себе почуває, тим він, тим він сильніший, він на початку сезону краще стартує, швидше виганяє зелену масу, все відбувається швидше. А по-друге, в нього буде пропускна здатність більша. З двох лоз на одній ділянці завжди буде кращий урожай і більше його буде, ніж якби ви, наприклад, ту саму кількість пагонів виростили тільки на одній лозі. Завжди буде більше на двох. Таким чином. І фактично, можливо, я щось і забув сказати, можливо, сказав дещо забагато в деталях, але я думаю, що такі ролики час від часу зняти для наочності того, як розвивається виноград, навіть досить корисно для колег, для тих, хто починає тільки от. Тобто, бачите, працюємо досить швидко. Дуже треба основне вважати на пальці, як я вже колись казав, <clears throat> виноград то відросте, а палець, <laughs> палець ні. Тобто потрібно на це дуже добре зважати. Ще з цього боку маємо всі лози, звільняємо і можемо приблизно собі уявити, де ми їх будемо закладати. Можливо, так, можливо, так. Можливо, десь тут щось треба буде заповнити. Це вже ситуація, яка вимагає творчості і діяльності відповідно до того, як вимагають умови.
Ем, якщо маєте якісь зауваження, питання, пишіть, звісно, що в коментарі. М, с- Від тих, хто довше вже займається виноградом, скажіть свою думку на рахунок того, як ви ведете рукави, чи ви боїтесь того, що рукави зарізані, М, і скільки часу ви при- приблизно тримаєте один рукав. Чи ви його заміщуєте при можливості, чи намагаєтесь використовувати якомога довше, щоб була більша, більший запас саме старої товстої деревини. Тобто пишіть коментарі, мені би буде досить цікаво почитати, і людям, я думаю, також, як все-таки ви ведете. Особливо ті, хто тут в моїх регіонах, в умовах Львівської області, Заходу України і так далі. Ем, А на іншому, дякую за увагу. Ставте вподобайки. Побачимось.